Сьогодні на мушці. Латентний сепаратизм або як у Сумах група людей оголосила народовладдя. І за що сумських суддів хочуть відправити на лаву підсудних. Це програма «Під прицілом».
Вони називають себе безпосередньою владою народу. Свій офіс розмістили у комунальному приміщенні, яке захопили собі подібних, назбирали з десяток і оголосили себе територіальною громадою міста. Майже півроку в Сумах активно розгортають свою діяльність люди, які по-своєму тлумачать Конституцію і хочуть взяти владу під свій контроль.
Носієм суверенітету і джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування.
Їх філософія проста – вони – це народ, народ – це влада. А значить, і все, що належить державі, належить їм, без зайвих дозволів. Так, на початку весни цього року вони зайняли комунальне приміщення на Супруна тринадцять, оминули конкурси, знехтували орендною платою, просто змінили замок.
Приміщення є комунальною власністю, і воно назавжди таким залишиться. Воно ніколи не буде відчужене, воно ніколи не буде продано, там, якимось чином, воно ніяким чином не вийде зі статусу територіальної власності територіальної громади міста Суми. Тобто це приміщення належить усім жителям міста Суми.
Цей чоловік значиться юрисконсультом фірми ес ка ес «Консалт», яка донедавна обслуговувала ліфти у Сумській області. Проте нам він представився уповноваженим у справах територіальної громади і розповів, вона має власну систему податків та членства. До того ж, ці люди виготовили власні посвідчення, в яких назвали себе русічами. А чому у вас написано, що ви русіч?
Я русіч. Я так, я так себе самоусвідомлюю. Це викликано саме тим, що в паспорті відсутня графа національності. Якби вона була графа в паспорті, то я б так само записався в паспорті.
Я, допустим, русинка.
Таке самоусвідомлення не заважає їм претендувати як на комунальні приміщення, так і інше майно.
Іде річ вже і про машини, які належать сьогодні комунальним установам.
Тобто вони вже подавали?
Да, вони вже кажуть, що в гаражі машини, які знаходяться, вони також повинні перейти територіальній громаді.
Вона друкує на своїх паперах тризуб на кшталт державної установи, а прапор України перевернула з ніг на голову. А ще має свою форму подяки, яку за тиждень до захоплення приміщення вручили меру Олександру Лисенку на особистому прийомі за порятунок країни.
Якщо я вам хочу сказати, що мене ввели в оману, якби так, це я так легко скажу, просто до мене звернулися громадяни міста Суми. Я дивлюся, що це нормальні громадяни, щоб там транспортом їм допомагали, там, або там, ну, зверталися, щоб приміщення там допомогли. Я пішов на зустріч і кажу, добре, давайте. Але коли я побачив і потрошки почитав і послухав, То для мене це ідеологічно незрозуміло.
Така громада не єдина. За аналогічним сценарієм розгортались події і в інших регіонах.
Територіальна громада міста Хмельницького позарилася на шістсот п'ять квадратних метрів у центрі Хмельницького. Ми, територіальна громада, хочемо самі, без посередників, управляти цим приміщенням. У Львові оголосили про встановлення реального народовладдя. У Черкасах представники народної самооборони виявили невідомих чоловіків, які приїхали в місто нібито на з'їзд територіальних громад зі сходу країни.
З моменту проголошення другої влади у Сумах минуло кілька місяців, а влада перша, тобто міська рада, так і не спромоглася виселити незваних гостей із комунальних стін.
Це ж не юридична особа, вони не зареєстровані, їх в принципі не існує. Дайте нам парк, автопарк, дайте нам все, тому що ми люди, уповноважені громадою. А чого не я людина уповноважена громадою? Вони в правовому полі зайняли приміщення. Ну я ж не розумію, все повинно бути в правовому полі. Супер. Значить, можна заходити, займати не в правовому полі, але звільняти тільки в правовому полі.
А тепер подивимось, що стоїть за такими тергромадами. Приміром, це сторінка ВКонтакті Сумського осередку. І тут багато чого цікавого. По-перше, пряме посилання на офіційний сайт Суспільного руху ес ер ес ер із гучною назвою «Курсом правди і єдинення». Зазначимо, це український сайт з посиланням на групу у соцмережі, де пропагують відродження ес ер ес ер.
Произошли определенные положительные сдвиги и определенные победы. Первое, это выразилось в присоединении, возврате Автономной Республики Крым в состав Советского Союза. Э, остальные моменты тоже, думаю, будут всем, ну, очевидны.
Цікаво, що в Росії є політична партія з аналогічною назвою. На її офіційному сайті нам пропонують ознайомитись із КОБом, себто Концепцією общественної безопасности, яку затвердив Володимир Путін.
САЛ утвердил концепцию общественной безопасности в Российской Федерации. Ну, она, в принципе, недостаточно такая большая, ее может сам каждый найти на сайте Кремля или в интернете.
До речі, цією концепцією цікавиться і головний уповноважений Сумської громади Володимир Олійник, який підписаний на КОБ у соцмережі.
Все города и села, западные страны. И в трудную минуту он, как всегда, с тобой. Ведь за его плечами, как за каменной стеной.
Той же Олійник фігурує і на сайті «Земства Русі». Там у список так званих руських земель потрапила і Сумщина. За інформацією сайту, вона знаходиться на території Малоросії. І це не помилка, бо поряд розміщено посилання на діючу сумську групу тергромади. А от так звані Д Н Р та Л Н Р закріплені уже за Новоросією, Севастополь за Росією.
Пан Олійник таке, наче перший раз бачить.
Наша громада знаходиться в Україні. А то, що написано десь на яких сайтах, ну я ж не власник і не модератор цього сайту. Я не можу коментувати, хто тут що, яку інформацію викладає. Так, дійсно, координати мої. Можливо, можливо, це може бути пов'язано з тим, що а, а, наші координати а, відомі а, Сергію Данілову, який зараз знаходиться в Росії.
Мова йде про того самого Сергія Данілова, який опікується долею так званої Д Н Р.
Сергій Данілов, він же Вольний казак, дослідник старослов'янської мови, автор численних семінарів з лінгвістики та права, зокрема активно просуває ідею народовладдя безпосередньо. З осені минулого року член робочої групи, створеної постановою Президії Верховної Ради так званої Д Н Р, займається питаннями її виходу з соціальної та економічної кризи.
Вы знаете, что производится блокада, да, финансовая официальных властей Киева, как угодно их там можно называть. Вот, хунта, незаконно пришедшие к власти. Ну, факт тот, что есть все-таки власть какая-то официальная. Так вот, полностью блокирована вся финансовая система Д Н Р. Ну и Л Н Р в том числе. Если говорим в общем, то это будет Новороссия.
Зелене світло тергромадам дали і деякі українці. Самопроголошене народовладдя на своєму сайті схвалило об'єднання «Український вибір». І тут без причетності Росії не обійшлось. Нагадаємо, Володимир Путін є хрещеним батьком молодшої доньки лідера українського вибору Віктора Медведчука та телеведучої Оксани Марченко. Тож територіальна громада міста Суми на чолі з Олійником має багато спільного із прибічниками Московії та її головним обличчям Володимиром Путіним. Про це свідчать усі посилання, вказані на сторінці громади у соцмережі та особистих профілях її членів. Те саме підтверджують і решта сайтів, на яких використовують контакти і матеріали самопроголошеної сумської влади. Управління Служби безпеки в Сумській області про існування такого латентного сепаратизму під носом у містян знає, проте досі ці факти лише перевіряє.
Ці матеріали вивчаються, буде надана відповідна правова оцінка щодо намірів цього об'єднання громадян взяти під пряме підпорядкування комунальне майно громади міста Суми. Ці матеріали були скеровані до прокуратури Сумської області.
Там, кажуть, відкрили справу.
Прокуратурою міста Суми здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста п'ятдесят шість Кримінального кодексу України «Самоправство». За фактом того, що учасниками організації територіальна громада міста Суми самовільно, всупереч встановленому законом порядку, прийнято рішення про створення майнового реєстру територіальної громади міста Суми, на підставі чого розроблені документи, свідоцтво про право власності, а також технічний паспорт на приміщення за адресою місто Суми, вулиця Суприна, тринадцять. Далі на підставі вказаних документів членами даної організації зайняте приміщення.
Поки силовики та прокуратура крокують законними шляхами, самопроголошена влада продовжує квітнути на сумських комунальних теренах.
Заняли. Даже флаг не так повесили на здание. Там можно три семьи заселить, чтобы люди, беженцы жили.
Вони вирішували долю сотень людей, кого посадити, кого відпустити. А тепер судитимуть їх. До десяти років за ґратами стільки загрожує двом жінкам, що працюють суддями у Сумах. У січні минулого року вони посадили під домашній арешт активістів Сумського Майдану.
Встановили на сьогодні достатньо доказів стосовно цих осіб для повідомлення про підозру і для завершення розслідування.
Прокуратура вважає, судді винесли завідомо неправосудні рішення і незаконно обрали майданівцям запобіжний захід. Підозрювані ж упевнені, справа сфальсифікована і є нічим іншим, як звичайною помстою.
Як помста, що ми не задовольнили дане клопотання.
Судді говорять, прокурори, мабуть, забули, що самі просили посадити активістів у СІЗО. Натомість суд обрав більш м'який запобіжний захід.
Всі учасники процесу, відносно яких розглядались дане клопотання, були відпущені додому.
До мене підходила мати одного із учасника акції протесту, дякувала за те, що ми звільнили даних осіб.
двадцять шосте січня дві тисячі чотирнадцятого. Розпал Революції Гідності. У Сумах активісти Майдану зібралися на мирне віче під стінами будинку рад на площі Незалежності. По обіді міліція пустила людей в будівлю, бо тодішній нардеп Володимир Шульга оголосив там прийом громадян. В будинку рад сумчани грілися до ночі, аж поки міліція не вирішила, що це захоплення адмінбудівлі. В ніч проти двадцять сьомого січня почався розгін майданівців з побиттям і закручуванням рук. З десяток сумчан посадили в міліцейський підвал.
Це були дуже тривожні дні для кожного громадянина України, в тому числі і для мене.
Жінка згадує, тоді для того, щоб зняти напругу та заспокоїти маси, на зборах суддів вирішили залишитись на цілодобове чергування. І воно виявилось доленосним. Як для тих, кого після добового тримання в міліцейських застінках доправили до суду, так і для самих суддів.
Приблизно десь о сімнадцятій годині натовп почав приближатись до приміщення суду. Були виголоси, що суд з народом, випустіть наших там, хто сина, хто батька там. Тобто таке було напружене состояние. Мені надійшло в ту ніч саме більше клопотань, три. Кожному слідчому судді надійшло одне клопотання.
І додає, до обвинувачення включили навіть ті рішення, які самі майданівці не оскаржували. Та навіть ті, хто подав апеляції, на суддів зла не тримають.
Я дуже запам'ятала саме учасника, якого, до якого було обрано домашній арешт, йому було день народження, ми його Привітали з днем народження, і він дуже, так скажемо, в гарному настрої пішов додому.
Тоді йому виповнилося двадцять п'ять. Сьогодні Олександр Ревенко згадує своє затримання. Каже, до суддів претензій нема, а от до міліції купа. Минуло вже півтора роки, а правоохоронців, які били людей на Сумському майдані, досі не покарали.
У мене до прокур... до судді немає образи. Тоді прокурори просили два місяці, але вони тоді дали домашній арешт. Апеляція потім скасувала взагалі цей домашній арешт. Тому у мене до суддів як такових претензій особо ніякі. У мене більше є претензії до саме працівників міліції, до прокурорів.
Нагадаємо, прокуратура Сумщини покладає відповідальність за накази затримати майданівців на свого колишнього очільника Руслана Білоконя і намагається притягнути до суду екс-головного міліціонера Сумщини Віктора Козицького, але той переховується від слідства. Тож на лаву підсудних відправляють суддів.
Хочу зауважити, нам прокуратура Сумської області, що мені, що Галині Юрівні, вміняється в підозрі, що з кар'єрських понукань, проте, знову ж таки, не конкретизоване, з яких саме кар'єрських понукань. Слідчий, який проводив досудове розслідування Сумської обласної прокуратури, так у нього, можливо, є кар'єрський зріст, оскільки він перейшов заступником прокурора.
З приводу кар'єрного зростання, людина, яка щодня розслідує якісь актуальні резонансні кримінальні провадження. На сьогодні він призначений, наскільки мені відомо, на посаду заступника прокурора Сумського району. Ну, наскільки можна говорити про це, що, що це кар'єрне зростання, ну, не знаю. Щодо перестановок підстав, ну, напевно, керівнику було, е, на думку керівника, більш доцільно використовувати здібності цього працівника саме на такій посаді.
Оксана Черних та Галина Корольова звернулися до своєї колеги із Зарічного суду з клопотанням про відвід прокурора. Суддя їх клопотання задовільнила і тут же сама потрапила під кримінал.
У зв'язку з винесенням такого рішення на сьогодні прокуратурою області розпочати досудове розслідування стосовно судді, яка, який постановив, стосовно слідчого судді, який постановив цю ухвалу про задоволення заяви про відвід за кваліфікацією постановлення завідомо неправосудного рішення.
З цього приводу Зарічний районний суд публічно звернувся до Ради суддів України та прокурора Сумської області. В зверненні йдеться, що це є прямим тиском на суд і намаганням усунути суддю від розгляду клопотань по судовій справі. А поки сумським суддям шиють справи, київським надівають лаврові вінки.
Є така суддя Ірина Мамонтова, по-моєму, з Оболонського суда. Вона зараз є членом Вищої ради юстиції. Так от її в пресі винесли як герой революції, Гідності», оскільки вона одна із суддів, яка не застосувала запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а обрала відносно чотирьох студентів запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Необхідно спочатку почитати ту справу, у якій суддя Оболонського суду обрала запобіжний захід. А потім говорити, то я думаю, що це більше реакція не на постановлене рішення, а на громадянську позицію.
Що ж побачить Феміда в діях сумських суддів? Злочин чи героїзм? Розкажемо в наступних випусках програми «Під прицілом».
У минулій програмі депутатка від європейських Сум Лариса Куц помилково потрапила до рейтингу найбільших власників землі. Насправді жінка має лише тридцять чотири сотки. Приносимо вибачення глядачам та депутату. Натомість донька будівельного магната Сум Федорченка мала б зайняти друге місце у рейтингу найбільших власників житла, бо задекларувала сімсот шість квадратних метрів.